Кому бо коли з ангелів він промовив: «Ти мій син, я сьогодні тебе породив». І знову я буду йому за отця, а він мені буде за сина. Цей вірш ставить два запитання, що показати ім'я «Син» належить лише Месії. У такому значенні воно ніколи не належало ангелам. Це досконале ім'я, яке успадкував Ісус. Перша цитата взята з другого псалма, псалма коронування, де Бог приймає Давидового царя як свого сина. Друга цитата із завіту з Давидом, у якому Бог обіцяє: «Я буду йому за отця, а він мені буде за сина». Це вказує на те, що Месія – справжній цар, спадкоємець Давидового престолу. Слово «сьогодні» означає не початок існування, бо Христос вічно був Божим Сином. Це мова про Його прославлення і місце праворуч Отця. Тут відкривається Його царська влада. У певному значенні ангелів теж називають Божими синами, але тільки Христос є сином у царському сенсі. Лише йому належить влада над усією землею. Титул «Син» належить виключно Ісусу Христу. Він спадкоємець Давида, обіцяний Месія, правдивий цар. Його велич незрівнянно вища за ангельську. Він єдиний, кого ми маємо слухати і кому поклонятися.